Сьогодні ми всі приймаємо участь у, ну, християнській традиції, народній традиції купанні на Водохреща. Люди, які хочуть змити з себе гріхи, очиститися, приходять сьогодні на спільну молитву до озера. І після молитви священник окроплює святою водою цю ополонку. Всі, хто сміливий, хто не сміливіший, після того, коли дивляться на сміливіші, і так іде тенденція, всі разом роздягаються і окунаються в ополонку. Трускавець не тільки влітку приїжджає, Трускавець цікавий і зимою. І ми сьогодні стали свідками купання на Водохрещі. Наскільки це класні відчуття, не можна передати, просто не можна передати словами. Для того, щоб це відчути, то треба просто приїхати в Трускавець і прийняти участь у купанні на Водохрещі. Запрошуємо.